Інфа для тебе. Ти легка на підйом. Легка, творча. Ти якось несеш якийсь тягар свого роду. Несеш тягар свого роду, ти чомусь вирішила, що ти повинна їх тут усіх якби зцілити. Можливо, якщо вони і живі, якщо не живі, тут ти всіх повинна прямо якось прям протащити, повинна всіх, як це сказати, я сказала, пропрацювати, да? Ну, пропрацювати то да. Ну, то якийсь такий момент, типу, що ти вирішила, вот, ти вирішила, що ти повинна нести карму, ношу свого роду. Ну, якби воно то відбувається і так, але тобі треба трошки подивитися вже з іншого боку, вийти трішки на інший рівень. Да? Залежить від ситуації, тобі вже треба, якщо рід був не дуже, то треба вже якби перестати нести той тягар. Вот, перестати нести той тягар і перестати вже відгрібати за свій рід. Тобі тут можуть снитися сни, сни попередження, да, що може відбуватися. А, і ще, ти можеш хворіти через те, що ти й досі йдеш по своєму роду, ти знаходишся в програмах роду, ти знаходишся в хворобах роду, якби, і ти там, ну, по кругу воно в тебе все, якби, хіряче. Вот. Треба з цим розібратися. І ти сама знаєш, в тебе наче також йде якийсь дисбаланс, да? Типу, вже з одного боку ти заморилась, вже нічого не хочеш, з іншого боку, типу, тобі думками приходить, ні, треба ж доробити, там, да, дотягнути якби цю лямку. А насправді ти хочеш свободи, ти хочеш взагалі подорожувати, ти хочеш кайфувати, але чомусь ти вирішила, можливо, ти десь була, або тобі хтось десь на якійсь консультації, або якась була в тебе історія, що тобі розказали, що ти повинна волочити якби всю історію роду. І от, типу, ти її будеш там тягнути до кінця днів своїх сурових, отак мені йде. І ти боїшся, вот, чого ти не хочеш вийти з цього, бо ти боїшся, можливо, тебе навіть припугнули, да, що щось з тобою там станеться. От якщо ти там свій рід не витягнеш, що то він тобі там зробить. Да? От така може бути історія. Або ти боїшся якоїсь критики збоку. Можливо, ти як практикуєш, да, І ти боїшся якоїсь критики з боку своїх, як це, колег. Да? Можливо, ти десь з кимось консультувалась, і типу ти вже йдеш по тій схемі і боїшся сказати, що ну ні, там, Маруська, ти ну, гониш, ти <laughs> нічого не шариш, треба десь щось шукати якби нове. Да? Якась така історія. І ти наче відчуваєш, що в тебе неправильні знання і дані, ті, що тобі розказали. І наче ти вже і не можеш по-іншому, да? Бо наче ну, ти собі придумала, що та людина, яка тобі нарозказувала, да, ти думаєш, що от вона була права. Ні, я тобі скажу навіть більше, чомусь ти йде так, що ти знаєш більше, ніж усі, де ти була. Ти знаєш більше, ти бачиш істину, ти бачиш набагато глибше, ніж усі інші. Вибачте. І ти по справедливості зможеш порішати как би всі вопроси. Навіть сама. Іде так, навіть сама зможеш порішати всі вопроси. В тебе розвинене яснобачення, і ти можеш спілкуватися зі своїми наставниками. То запитай у них, що тобі робити. Запитай у них, що тобі робити, ну, насправді, з цією ситуацією, яка в тебе відбувається, і тобі дадуть відповідь. Тому що в тебе тут йдуть, ну, по карті до тебе повинно прийти дуже багато грошей. Повинно прийти багатство, а воно чомусь не приходить. Не приходить, тому що ти й досі відгрібаєш за свій род. Хоча вже, ну, не повинна, тому що по відчуттях в тебе вік вже 45+. І вже нафіг треба їх всіх скинуть, перестать волочить, вот, бо ти там как бы всіх подряд, да? І така історія, що ну, ти то це вмієш, але тобі не приходять гроші через це. Но в тебе є страх, що якщо ти перестанеш відпрацьовувати також цю карму роду і допомагати якби своїм, ну, там хтось ще живий з батьків, батькам там дітям, то хтось може померти. Хтось реально може померти, бо ти тягнеш на своїй енергії. Але якщо ти хочеш жити, якщо ти хочеш отримувати чогось більшого, тобі треба їх поскидати усіх. Піявок іде чогось так. Можливо, тобі необхідно десь відпочити. Щось таке вже було. Дуже схожа історія от зараз в мене йде.
Десь я робила вже цей розклад. Що, можливо, тобі треба поїхати, і якщо ти в Україні, а навіть якщо ти не в Україні, або поїхати, якщо в Україні, поїхати в Карпати, якщо не в Україні, поїхати кудись в гори, десь в гори, де вода, де водоспади. В тебе щось там може розкритися. От реально там щось в тебе розкритися, тобі якби це буде як очищення. От прям мураша мене капець. От отут щось тобі треба очистити. Може, знаєш, можливо, знаєш. Ну, ти, я утверждаю, і знаєш, і тепер питаю, ти знаєш, що ти можеш. Мені здається, що там може бути якась людина, от саме в горах, в Карпатах або в якихось горах, ти можеш знайти якусь людину, яка тобі може щось підказати, розкрити. Або якесь це буде знайомство, яке тобі щось розкриє, щось змінить. Короче, якась історія тут треба тобі мати в гори йти. І, ну, тут реально йдуть фінанси. Тут йдуть фінанси, достаток, щось якби нове. Щось нове. Бо зараз ти ось наче виглядаєш, де там, де там, де там, а от, ну, оці снопи, коротше, <laughs> треба поприбирати, да? Свій рід. Ну, тільки він, бачиш, тут він спереді, ну, він по факту, как би, ну, а він як на спині тобі прицеплений, можливо, навіть спина болить, да? Але це також як і перешкоджає тобі, да? Це як перешкода, хоч на спині, хоч спереду, ну, перешкоджає, не дає йти якби далі, розумієш? Тому є варіанти завжди, як цього позбутися, що з цим робити. Просто треба шукати, дізнаватися, не спішити і не вірити там одній людині. Запитай ще когось, ще в когось. Або по відчуттях ти людина, яка практикуєш і практикуєш дуже довго. Да? Прям дуже довго. Але або реально тобі чогось не вистачає трішечки, або ти не віриш, що тобі вистачає вже всього. Якось отак. Або ж і того, і того, да, можливо, ну, але там тобі не вистачає що-то там малесенького, малесенького якогось вінтика чи шпунтика, да, тобто там не щось таке прям глобальне. Тому, все, обняла.